Вітаю! Ви на каналі Свій НУБіП. До Національного університету біоресурсів і природокористування України прибувають абітурієнти з усіх куточків країни. Сьогодні День відкритих дверей – подія, яка щороку об'єднує тих, хто мріє стати частиною великої родини НУБіП. Розкажи, будь ласка, з якого ти міста і чому ти саме приїхав до НУБіП України?
Я з міста Миронівки Київської області. Давно хотів відвідати НУБіП, тут вчились мої брати, моя сестра, мій друг зараз тут навчається, і заодно приїхав зустрітися з ним.
Я сам з міста Боярки, приїхав на День відкритих дверей цього університету НУБіП побачити свою спеціальність менеджмент.
Я приїхала з міста Березань. Я дуже давно хотіла поступити в НУБіП і хочу подивитися, як тут все проходить, який тут ремонт і все таке.
Я з міста Київ, метро Чернігівська. Чому саме? Мене покликали студентки і викладачі Немішаївського фахового коледжу при НУБіП України.
Будучи абітурієнтом в минулому році, скажи, що, на твою думку, найбільше приваблює абітурієнтів в НУБіП?
Ну, на мою думку, перш за все, це може бути інфраструктура, тому що у нас університет дуже добре розташований, всі корпуси знаходяться на одному місці, дуже гарний ботанічний сад також мається. І друга причина може бути це також гарний викладацький склад. Всі вчителі дуже добрі, гарно ставляться до студентів, да, і інформацію також викладають добре.
Сьогодні абітурієнти мають можливість ближче познайомитись з факультетами та спеціальностями нашого університету. Представники кожного факультету розповідають про напрямки підготовки, можливості навчання, практику та майбутні перспективи професії. У головній залі університету гостей вітає адміністрація. Абітурієнтам розповідають про умови вступу, програми навчання та переваги студентського життя.
Станіславе Миколайовичу, що, на вашу думку, найбільше приваблює абітурієнтів в нашому університеті?
Абітурієнти хочуть знати правду про університет, і завжди я їм кажу правду. Наш університет наук про життя. Той, хто хоче добре жити, повинен добре розуміти, що вступати потрібно в університет серйозний, де могутня навчальна база, де могутній науково-педагогічний колектив, і важко і серйозно навчаючись, ці люди забезпечать собі прекрасне майбутнє.
Шановний Вадиме Анатолійовичу, скажіть, будь ласка, яке значення, на вашу думку, має День відкритих дверей в нашому університеті і яке значення воно несе для абітурієнтів?
Національний університет біоресурсів і природокористування України традиційно щороку в декілька етапів проводить дні відкритих дверей. Для чого це ми робимо? В першу чергу це знайомство з університетом, це можливість для тих школярів або наших абітурієнтів, майбутніх наших студентів познайомитися з університетом, його факультетами, його матеріально-технічною базою, його можливостями, оскільки університет сьогодні це не тільки просто простір для навчання, це простір для проживання, для перебування протягом багатьох років під час здобуття того чи іншого рівня освіти.
Сьогодні абітурієнти не лише познайомились з університетом, а й відчули справжню атмосферу НУБіП – дружню, натхненну і щиру. Вони зробили перший крок до великої студентської родини нашого університету. Не вагайтеся, НУБіП – це місце, де ви знайдете друзів, знання і безліч можливостей для розвитку.